Виставку «Доступний простір» презентувала івано-франківцям фотохудожниця Аліна Олійник. На знімках архітектура різних міст України, Європи, Америки. Урбаністичні фотографії, каже авторка, спонукають задуматися пересічних мешканців міст, адже красу вони можуть споглядати в найменших деталях архітектури, що їх оточує.
Насправді більше люблю архітектурні елементи, фотографувати вікна, двері, вхід до певної будівлі і під якимось таким незвичним ракурсом, щоб це було цікаво побачити. Тут є такий елемент загадковості, тобто не розкривати все відразу. Спочатку люди можуть собі уявити, додумати, де це могло бути, в якому місті.
Оригінальні світильники у київському метро, шпиль Чернівецького університету, старовинні сходи в Одеському дворику, а також давні підвіконники у Словаччині, приміщення банку у Бремені, меморіальний комплекс у Нью-Йорку. Івано-Франківськ представлено фотографіями міського фонтану та незвичайним ракурсом катедрального собору. Загалом на виставці близько півсотні фотографій.
Я фотографую не на професійний фотоапарат. Ці фотографії зроблені звичайною мильницею або телефоном. І хто не знає, той не знає. І здається, можливо, що це професійна техніка. Насправді я хочу показати, що навіть при невеликих можливостях, невеликих коштах можна зробити фотографії, які варті уваги, які дійсно достойно виглядають.
Відкритий простір – друга виставка Аліни Олійник. Музикант за освітою, фотографію вона вважає лише хобі. До речі, роботи на виставці не підписані. Кожен може задуматись, а можливо, він це вже десь бачив. Триватиме виставка до початку серпня. Окремі роботи, каже авторка, бажаючі зможуть придбати. Оксана Семко, Олександр Литвиненко. Новини на вежі.